Алло.
Доброго дня. Це тестове, що все працює для перевірки.
О, дякую. О.
Поки ще не зібрались з мислями та страхом своїм спілкуватись з відео та чи без, але я гадаю, до кінця формату, сподіваюсь, він зайде та буде популярним для вирішення таких питань.
Ні, що значить? Дякую. Представтесь.
Мене звати Дмитро.
О, пане Дмитро.
Дивлюсь вас, мабуть, з 19-го року, почав будуватись у 18-му році. Були деякі помилки, але намагаюсь будуватись по вашим технологіям, дещо самостійно, дещо не самостійно. Якось так.
Ну, рухаєтесь?
Намагаюсь, зараз складніше під час війни, але, в принципі, сподіваюсь, в наступному році плюс-мінус завершити будівництво.
Ну, пане Дмитро, всім складно, я он навіть сарайчик не закінчив. <laughs> Так що це таке. Ну, пане Дмитро, він давній підписник, я його доволі часто бачу коментарі під відео, тому що я цей нік пам'ятаю. Я його ніяк прочитати не можу, тому я його пам'ятаю.
Да, Ghost, якщо буде цікаво.
Що це означає?
Привид.
Привіт. О, все, зрозуміло.
Так.
Дякую, пане Дмитро, дякую за вашу підтримку.
Все, дякую, тоді підключаюсь. Таке ще питання.
Так.
В цьому форматі можна аудіо чи відео виходити на зв'язок, як ви плануєте?
Я думаю, що може бути і відео. Якщо ну, підписник не боїться показати своє обличчя, то чому ж ні? Може бути і відео. Просто що поки що всі аудіо телефонують.
Ну, можна конструкційно. Ну, я маю на увазі, можна якісь конструкції показувати, якщо є запитання там,
Так, ідея цього формату саме для того, тому що на бліц-вебінарі я іноді то неправильно зрозумію питання, то мені треба якісь уточнюючі питання задати, щоб надати відповідь, і він такий трошки обмежений.
чи як ви плануєте?
А цей формат, він все ж таки має більше можливостей, тобто можна зателефонувати, можна щось показати, ну, якщо камеру мотиляти, навряд чи ми щось побачимо, але все ж таки я думаю, що якщо демонстрація екрана або стабільна картинка на відео, то це можливо. Тому я сподіваюся, що з часом цей формат зайде і буде також дуже цікавий підписникам.
Так, також сподіваюсь, бо дуже цікавий та дуже корисний формат, тому що безкоштовно його отримати, ну, дуже складно, це тільки на персональних консультаціях, я вважаю, що можна, ну, в такому форматі.
Так. Але персональна консультація, вона завжди якісніша.
Звичайно, але безкоштовне всіх манить, як то кажуть, у нас.
Ох, це безкоштовність.
Ну, подарунки та донати завжди допоможуть.
Дякую, пане Дмитро. Гарного вечора.
Дякую. До побачення вам також.
Щасливо.